Нещодавно Hyundai представила свій новий Ioniq дев'ять – трирядний електричний кросовер з абсолютно новим дизайном. Корейський автовиробник завжди славився тим, що радикально змінює зовнішній вигляд моделей з виходом нового покоління. Новий стиль став візитною карткою Hyundai, і це не випадково. Багато моделей бренду, як електромобілі, так і автомобілі з бензиновими двигунами, вражають футуристичними елементами освітлення та яскравими лініями кузова. Наприклад, середньорозмірний кросовер Santa Fe пропонує оригінальний та сучасний підхід до дизайну корейців. І тепер Hyundai готується представити нове покоління Palisade, розкриваючи перші подробиці про його корейську версію. Hyundai Palisade – великий кросовер, який дебютував у дві тисячі вісімнадцятому році, пройшов рестайлінг у дві тисячі двадцять другому, але його популярність лише зростає. У дві тисячі двадцять третьому році модель встановила світовий рекорд продажу – сто шістдесят шість тисяч автомобілів, і майже дев'яносто тисяч з них було реалізовано в США. Однак цей успіх не змусить Palisade довго залишатися на конвеєрі. Вже готується до випуску кросовер нового покоління, який займе його місце. Новий Hyundai Palisade став ще більшим і агресивним, ніж його попередник. Все завдяки вертикальним фарам, які додають автомобілю зухвалості. Сегментовані світлодіоди на передній та задній частинах моделі нагадують піксельний стиль, який Hyundai використовує у своїх електромобілях, включаючи новенький Ioniq дев'ять. Передня частина автомобіля виглядає вражаюче завдяки масивним прямокутним денним ходовим вогням, а між ними і величезними решітками радіатора ховаються прямокутні фари, які, судячи з усього, виконують функцію ближнього і дальнього світла. Тонка світлодіодна лінія проходить через верхню частину решітки, надаючи ще більше технологічного стилю. Хоча офіційних цифр ще немає, Hyundai заявила, що передній звис став трохи коротшим, а колісна база подовжена в порівнянні з попередньою моделлю в дві тисячі дев'ятсот міліметрів. Задня частина Palisade виглядає набагато чистіше та елегантніше. Вихлопна система тепер прихована під бампером, а задні ліхтарі у дусі передніх. Дизайнери явно прагнули створити більш преміальний вигляд, додавши алюмінієві акценти на рейлінгах на даху, які плавно переходять у задні стійки. Крім того, в Кореї для Palisade передбачені двадцятиоднодюймові диски, у попередника вісімнадцяти або двадцятидюймові, залишається лише дочекатися, чи стануть вони стандартом, чи будуть доступні лише у вищих комплектаціях.
Якщо раніше ви сумнівалися у розкоші обробки Palisade, то нове покоління точно не залишить таких питань. Інтер'єр виглядає по-справжньому вишукано. Замість колишнього мультимедійного екрана, який височив над панеллю, тепер встановлений єдиний вигнутий дисплей, який складається з двох блоків по дванадцять і три дюйми з віртуальною панеллю приладів, інтегрованою в передню панель. Це рішення надає інтер'єру гармонійності та сучасного стилю. До того ж, у салоні багато фізичних кнопок, що приємно порадує користувачів. А також є бездротова зарядка для телефону, зручні підстаканники та порти ю ес бі сі. На кермі тепер красується незвичний логотип H, а чотири точки, які позначають таку ж літеру в абетці Морзе. Саме кермо стало трохи схожим на те, що встановлено на меншому Санта-Фе. А керування коробкою передач тепер переноситься на кермову колонку, замінивши традиційну кнопкову панель. Palisade, як і раніше, буде доступний у семи- або восьмимісній версії, але на особливу увагу заслуговує нова дев'ятимісна модифікація. У цьому випадку додаткове місце з'явиться у першому ряду, якщо підняти центральну консоль. Компанія порівнює цю версію з автобусом. І не дарма, адже власники зможуть отримати податкові пільги на батьківщині, а водіям версії дев'ятимісної дозволять використовувати автобусні смуги. Щоправда, неясно, чи ця опція буде доступна за межами Кореї. Завдяки збільшеній колісній базі, салон і багажник стали значно просторішими, а в найкрутіших версіях залишиться подвійний панорамний дах. На першому показі нового кросовера Hyundai компанія вирішила не розкривати всіх технічних деталей, залишивши інтригу для майбутньої прем'єри. Відомо, що оновлений Palisade залишиться на поточній платформі з поперечним розташуванням двигуна. Ймовірно, під капотом з'явиться гібридна версія з двох з половиною літровим чотирициліндровим двигуном. Що стосується поточного покоління, у Кореї його можна купити з турбодизельним дво- і двохлітровим двигуном на двісті дві кінські сили або бензиновим ві шість об'ємом три і вісім літрів потужністю двісті дев'яносто п'ять кінських сил. Обидва агрегати працюють у парі з восьмиступеневим автоматом. Привід передній або повний. Повноцінна прем'єра другого покоління очікується найближчими місяцями, і саме тоді ми дізнаємось про всі подробиці. Новий Hyundai Palisade дві тисячі двадцять шість – це справжній виклик для конкурентів у сегменті повнорозмірних кросоверів. З ще більш агресивним та динамічним дизайном він виглядає не просто стильно, а по-справжньому потужно. Hyundai продовжує дивувати, пропонуючи кросовер, який поєднує в собі передові технології, комфорт та сміливий стиль, щоб задовольнити вимоги найвибагливіших водіїв.
Palisade дві тисячі двадцять шість готовий справити враження не лише зовнішністю, а й своїми технічними характеристиками, перетворюючи його на одного з лідерів свого класу. А як вам новий дизайн? Чи вийшло зробити його краще, ніж у попередньої моделі, чи компанія трохи переборщила? Поділіться думкою у коментарях. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.